Літаки першої половини ХХ століття обладнувались поршневими двигунами і розвивали відносно невелику швидкість. Справжнім досягненням для світу авіації стала побудова першого серійного надзвукового винищувача Messerschmitt Me-262, який здійснив свій перший політ 18 липня 1942 року. По завершенні Другої світової війни відбувається стрімкий розвиток військової авіації на реактивній тязі. Не залишитись осторонь тенденцій 50-х вирішили також провідні світові авіаконструкторські компанії з цивільної авіації. Трішки більше 20 років тому надзвукова комерційна авіація була реальністю, а зараз здається фантастикою. Давайте згадаємо, як «Конкорд» змінив світ. Перше цей диволітак, який навіть за сьогоднішніми мірками вважається перлиною цивільного авіабудування, злетів у повітря 2 березня 1969 року, а 23 жовтня 2003 авіакомпанія British Airways здійснила останній політ в історії надзвукової комерційної авіації. Амбітний спільний проект Великобританії та Франції був розпочатий 1962 року, а вже 1969 року в Тулузі відбувається перший тестовий політ. Проте британці та французи все-таки трохи відстали у надзвуковій гонці та поступилися пальмою першості Радянському Союзу, який провів випробувальний політ свого Ту-144 буквально на 2 місяці раніше, 31 грудня 1968 року. Як і «Конкорд», Ту-144 був проривом у цивільному авіабудуванні, і саме цей літак уперше в історії пасажирської авіації подолав звуковий бар'єр. Тільки радянський Ту-144 прослужив зовсім недовго, а точніше всього кілька місяців, якщо говорити про комерційну авіацію. «Конкорд» же перевозив пасажирів із надзвуковою швидкістю протягом 30 років. Цікаво, що обидва лайнери зазнали своїх єдиних катастроф в Парижі, а саме це і спричинило занепад надзвукової комерційної авіації. Після підписання угоди країни розпочали розробку та будівництво цього вкрай складного із технічного погляду літака. На створення екземпляра, придатного до тестового польоту, пішло 7 років. Подолання звукового бар'єру та подальший рух на надзвуковій швидкості вимагають дотримання ювелірної точності при конструюванні повітряного судна.
Наприклад, лише одна з проблем, з якими стикається будь-який літак, що рухається на швидкості вище за швидкість звуку, це те, що під час такого польоту виділяється занадто багато тепла, через що фюзеляж збільшується від 15 до 25 см. Відповідно, конструкція літака повинна забезпечувати безпеку за такого розширення. Здавалось б, раз військові літаки вже успішно досягали надзвукових швидкостей, значить і побудувати таке ж судно, тільки пасажирське, не повинно скласти особливих труднощів. Тільки ось військовим літакам не потрібно літати на надзвуковій швидкості в крейсерському режимі. На такій швидкості вони зазвичай лише роблять невеликі стрибки. А ось у випадку із «Конкордом» було необхідно досягти крейсерської надзвукової швидкості. Під час виробництва дві країни розділили обов'язки. Франція постачала фюзеляжі, а Великобританія – потужні двигуни Rolls-Royce. Загалом «Конкорди» пройшли близько 5 тисяч годин тестувань, перш ніж перші пасажири піднялися на борт. На сьогоднішній день проект би коштував приблизно 8 мільярдів доларів, що спричинило величезні фінансові витрати. Будівництво і експлуатація «Конкордів» так і не окупилася. Все могло скластись інакше, якби приблизно 200 замовлень на надзвукові пасажирські лайнери від різних країн та авіакомпаній, зроблені після успішних випробувань «Конкорду», не було б відкликано через нафтову кризу 1973 року. Тоді ціни на пальне зросли вдвічі, а при тому, що годинна витрата палива у «Конкорду» 25 тонн. Для порівняння, Аеробус А320 годинна витрата становить 2,5 тонни палива. Ціна одного польоту перевищила всі можливі межі. Через такий невдалий збіг обставин було побудовано лише 20 літаків, 14 з яких між собою поділили авіакомпанії British Airways та Air France. І ось 2 березня 1969-го на аеродромі в Тулузі прототип 001 нарешті відірвався від землі. Перший тестовий політ «Конкорда» тривав лише 29 хвилин, а швидкість літака не перевищувала 480 км в годину. Потім через місяць, 9 квітня, на аеродромі Філтон у Брістолі злетів другий прототип, який провів у повітрі ще менше, близько 22 хвилин. Звуковий бар'єр «Конкорд» подолав 1 жовтня 1969 року, але перших пасажирів він перевіз лише через 7 років. Два надзвукові пасажирські літаки «Конкорд» одночасно злетіли 21 січня 1976 року. Борт British Airways вирушив з аеропорту Хітроу до Бахрейну.
А борт Air France з аеропорту Париж-Орлі до Бразилії з зупинкою в Сенегалі – це були перші комерційні польоти з пасажирами на надзвуковій швидкості. З того часу регулярні польоти «Конкордів» тривали протягом 30 років. Весь час завдяки надзвуковій комерційній авіації перетнути Атлантичний океан можна було вдвічі швидше, ніж зараз. Звичайному літаку потрібно близько 8 годин, а «Конкорду» лише 3,5. 7 лютого 1996 року «Конкорд» зовсім подолав відстань між Лондоном і Нью-Йорком за 2 години 52 хвилини. Це було абсолютним рекордом. Знову ж таки порівняємо Аеробус 320 з «Конкордом». Максимальна крейсерська швидкість першого 840 км в годину, а другого 2160 км в годину, що вдвічі більше за швидкість звуку. Політ на «Конкорді» був вкрай дорогим задоволенням, що не дивно з огляду на кількість необхідного палива та його вартість. Однак, крім неперевершеної швидкості, надзвуковий авіалайнер також пропонував дивовижний сервіс. Насправді, за 30 років експлуатації небагатьом довелось побувати пасажирами, а ті, що побували на борту «Конкорду», відзначають, що у них було відчуття, ніби вони потрапили в суспільство сильних світу цього. У тому, що «Конкорди» були популярними серед успішних бізнесменів та інших діячів, немає нічого дивного. За один день можна було злітати з Лондона до Нью-Йорка та назад, що особливо актуально для бізнесу. Однак «Конкорди» значно поступалися найпростішим сучасним пасажирським літакам у зручності. Вони були дуже маленькими і вміщали лише 100 осіб. Салон був вузьким і просто крихітним за сьогоднішніми мірками. З кожного боку проходу було по два сидіння, а туалети були зовсім маленькими. Поділу за класами не було, всі були рівні. Салон ділився лише на передню і задню частину, між якими був туалет. Все це компенсувало тим, що протягом нетривалого польоту пасажирів безперервно пригощали шампанським та вишуканою їжею. Люди з радістю згадують ті польоти, ніби вони тоді побували у майбутньому. Однак, крім успішного сервісу, «Конкордам» було ще чим здивувати. Вигляд з ілюмінаторів цих літаків не зрівняється з тим, що можна спостерігати зі звичайних пасажирських лайнерів. Справа в тому, що «Конкорди» літали практично вдвічі вище за стандартні літаки. А все через неможливий шум і звуковий удар, які завдавали незручності всім, хто знаходився на землі. Звукові удари призводили навіть до того, що людям розбивало вікна. Щоб уникнути цього, «Конкорди» літали на висоті 20 тисяч метрів. У зв'язку з цим небагатьом пасажирам, з чиїх ілюмінаторів не було видно величезні крила літака, довелось милуватися вигином землі, видовищем, доступним лише військовим льотчикам і, власне, космонавтам. У той час, як комерційні польоти на надзвуковій швидкості були зручні багатьом пасажирам, вони мали й безліч негативних якостей. Найочевидніше з них – непідйомні ціни на авіаквитки. Проте були й технічні характеристики, які викликали занепокоєння. «Конкорди» були неймовірно галасливими як під час зльоту і безпосередньо протягом польоту.
Ті, хто жив на околицях Хітроу та аеропорту імені Шарля де Голля, досі згадують рев двигунів «Конкордів», який не сплутаєш ні з чим. Більше того, при зльоті пасажирів буквально втискало в спинки сидінь, і будь-які пересування салоном були просто неможливі. Також не варто забувати про вищезгаданий звуковий удар, явище, яке відбувається, коли транспортний засіб долає звуковий бар'єр, що чимось нагадує звук вибуху. Однак ніщо з цього не спричинило припинення експлуатації «Конкордів». Ера надзвукової комерційної авіації припинилася через аварію одного з літаків в Парижі 2000 року. Це була єдина аварія за історію використання «Конкордів», але вона стала вирішальним чинником. Літак впав після зльоту з аеропорту Шарль-де Голль, внаслідок чого загинули всі 109 людей, які перебували на борту, а також ще 4 особи на землі. Катастрофа сталася через нещасний збіг обставин. Від літака, що тільки-но злетів, відірвалася титанова пластина, на яку наїхав «Конкорд» під час розгону на злітній смузі. Пластина проткнула шину літака, і 4-кілограмова частина покришки вдарила в ліве крило, що пошкодило паливний бак та електропровід. У результаті стався витік палива, що призвело до неминучого займання. «Конкорд» почав горіти ще на землі, але зупинити зліт уже було запізно. Після цієї аварії польоти «Конкордів» було припинено. 2001 року їх відновили, але надзвукові пасажирські лайнери зазнали чергових неприємностей. Нагрянула Іракська війна. Літаки, яким потрібно особливо дороге паливо у великих кількостях, знову опинилися під ударом. Ціна експлуатації «Конкорду» загрожувала злетіти до 100 мільйонів доларів. І це було початком кінця. Спочатку від «Конкордів» відмовилася Франція, згодом Великобританія. Останній комерційний політ «Конкорда» відбувся 23 жовтня 2003-го. Його здійснювала компанія British Airways. Загалом «Конкорди» здійснили трохи менше 50 тисяч польотів, а на надзвуковій швидкості пролетіло 2,5 мільйона пасажирів. Відновлення експлуатації «Конкордів» розглядалося неодноразово, але витрати дуже великі. До того ж, такі літаки вимагають особливих умов здійснення зльоту і посадки і додаткового навчання пілотів. Зараз подивитись на «Конкорди» можна в авіаційних музеях. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте підписатись. До зустрічі в нових сюжетах.